Мінімум, коли ми говоримо про будівництво під ключ, ми маємо розуміти, що в будинку мають бути двері, так? Це поняття під ключ у різних забудовників різне. Тому, обираючи підрядну організацію, ви повинні звірити комплектацію, яка, яку пропонує забудовник. Ми пропонуємо будівництво в кількох комплектаціях. Так? Одна з них є базова, одна називається під чистове оздоблення і одна комплектація під ключ. В нашому розумінні будинок під ключ являється каркасна споруда, побудована на готовому фундаменті. Як правило, ми використовуємо плитні фундаменти в нашому регіоні, яка має повністю оздоблений фасад, утеплений цоколь приміщення, залиту стяжку, змонтовані інжен-, усі інженерні мережі базові, це електромережа, водогін, каналізація, вентиляція, система водовідведення і система відведення зовнішніх ливневих вод. В будинку будуть змонтовані мережі, будуть виконані оздоблювальні роботи у вигляді нашитого гіпсокартону або, якщо кому більше до, до вподоби, імітація брусу, вагонка чи більш доступні матеріали оздоблення. В такому комплек-, в такій комплектації ми пропонуємо саме будинок під ключ. Звісно ж, багатьом людям хочеться отримати готовий будинок з фінішним оздобленням. Ми можемо надавати і таку послугу. Досить багато об'єктів ми закриваємо до фактично наданих тапочків в приміщенні. Ми можемо навіть укомплектувати ваш будинок готовими меблями, там, кухонними меблями, м'якими меблями. Ми маємо відповідних партнерів, які готові допомогти вам у цьому. Проте, якщо ми не маємо дизайн проекту, якщо він не пропрацьований і у вас дійсно великий будинок, перейти до чистового оздоблення можна буде тільки тоді, коли ми узгодимо всі нюанси вашого ремонту. І тоді комплектація під ключ для вас складатиме готовий будинок, в який можна заїхати і жити. З комплектацією ви можете ознайомитись на нашому сайті в, в рубриці «Ціни». Якщо у вас будуть запитання чи необхідні роз'яснення, телефонуйте нам, звертайтеся в будь-який зручний спосіб для вас. Наші менеджери вас детально проконсультують.